Вітаю! Сьогодні будуть фаворити та розчарування за січень дві тисячі двадцять п'ятого. В цьому місяці я протестувала дуже багато губних продуктів, рум'ян та декілька палеток. Троє пензлів в мене від WhatsUp, вони мені дуже подобаються, як я вже багато разів казала. Це з їх нової колекції вони випустили бронзери та рум'яна, і також два пензлі. Це для бронзеру, а це для рум'ян. Це давно в них був пензель для хайлайтеру. Мені подобається, що пензель для бронзеру R двісті три, він маленької форми і наносить бронзер саме туди, куди ви хочете. Для рум'ян R двісті два для мене трохи завеликий. Я його використовую з рум'янами, які слабо пігментовані, тому що він набирає на себе багато продукту і добре його розподіляє. Це все натуральний ворс. І для хайлайтеру R двісті один має факельноподібну форму, також дуже м'який, і я його використовую з пензлями, які треба саме втирати в шкіру, якби полірувати. Одна в мене фінішна пудра, це від Bobbi Brown Nude Finish Illuminating Powder в колір Bare. Ось так вона виглядає. Я вже трошечки її підвикористала. Вона мені подобається тим, що вона дуже непомітна. Вона робить матовий фініш і достатньо добре на мені тримається. Вона дуже плотно спресована, і я її наношу саме таким щільним пензлем. При набиранні вона трошечки пилить, але не так багато, як, наприклад, Hourglass. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що в ній є блистки. Їх небагато і на обличчя їх не дуже сильно видно. На сайті Ensley Reign ще в листопаді я собі придбала двоє засобів: це рум'яна, а це хайлайтер. Почнемо з хайлайтеру. Це була колекція Underworld, це колір Dreamless, в них ще є один колір, але він був занадто темний. Я так розумію, що це упакування зроблено ШІ. Це одна з причин, чому цю фірму критикують та відміняють. Як можемо бачити, він трохи такими хлоп'ями, і я його саме полірую в шкіру. Давайте посвочимо. Його потрібно дуже мало, тому що ось я набрала на палець забагато. Він може давати сірий каст, особливо коли забагато наносиш. В нього відлив рожевий, в золотий і в зелений трошки. Колір дуже гарний, він дуже сяє, саме як глітером. Але особисто мені ним важкувато користуватися, тому що він дуже пігментований і набирається забагато.
Перейдемо до рум'ян. Це рум'яна з передостанньої їх колекції Light in Your Eyes. Це ніби був один колір, такий теракотовий, коричневий, але він трохи має в собі і рожевого. Мені не подобається, як і в хайлайтері, пропорції рефіла до упакування. Мені здається, можна було його зробити трохи більшим. Мені подобається колір, він в рефілі здається таким темним, таким страшним, але наноситься він напівпрозоро і його можна нашаровувати. Формула дуже м'яка, гарно набирається, але, але буває таке, що вони погано тушуються. З ними треба попрацювати, щоб вони нормально лягли, без п'ятин, тому що буває, що вони п'ятнять. Наступні рум'яна від Trixie Cosmetics. Мені ця фірма подобається, хоча я тільки нещодавно почала з нею знайомство. Це колір Total Betty. Він виглядає в рефілі на камеру більш нейтрально, але в житті він більш рожевий, світло-рожевий колір. В нього сатиновий фініш, і мені це подобається. Мені більше подобаються саме сатинові рум'яна, які дають трохи сяяння, більш живий такий фініш. Дуже мені сподобалася безпроблемна формула, гарно тушуються, можна їх нашаровувати, вони не дуже пігментовані з саме першого шару, особливо якщо набирати не дуже щільними пензлями. Класні рум'яна, мені дуже сподобались. Наступні підуть рум'яна саме з люксової категорії. Перші це Valentino, в мене колір нуль дев'ять. Упакування мені не подобається, воно дуже легке, занадто велике, на мою думку. Тут така кнопочка, оп, і вони відкриваються. Цей пензель абсолютно безтолковий, дуже маленька ручка, незручно тримати, незручно користуватися. Як їм наносити рум'яна, також в мене викликає питання. Особисто, на мою думку, було б краще без цієї штуки і без пензля, щоб упакування було менше і якось приємніше виглядало. Але сама формула і колір дуже класні. Я не знаю, на сайті Sephora написано це матовий чи сатиновий фініш, але, на мою думку, що він більше сатиновий, трохи він дає сяяння, і це мені також подобається. В нього немає там блисток, немає глітеру, він дає таке саме живе підсвічування. Також формула безпроблемно, гарно тушується, гарно наноситься і не ставить п'ятин. Особисто я не відчуваю, що вони коштують ту вартість, яку коштують. Так, в них гарна формула, безпроблемна, в них дуже гарний такий натуральний колір, але все ж таки, на мою думку, ми платимо за саме бренд. І останні рум'яна це від Tom Ford з їх минулорічної колекції до Дня Святого Валентина. Це колір нуль один Love Scene.
Я завжди їх хочу відкрити з цієї сторони, але насправді вони отак відкриваються. Мені подобається упакування, це сердечко дуже гарно. І сам колір дуже такий натуральний і приємний. В них запечена текстура. Я їх набираю на саме такий щільний пензель, але вони достатньо пігментовані, тому можна забагато нанести. В них матовий фініш, але добре, що не глухоматовий. Мені подобається ця формула, я їх брала на дуже великій знижці і тому <laughs> якось не жалію. Але я не бачу причини, чому вони мають коштувати дев'яносто п'ять доларів по повній вартості, крім того, що це Tom Ford. Давайте порівняємо з Valentino саме по кольору і по фінішу. Вони обидва мені подобаються, але фініш і формула мені більше подобається у Valentino. Далі перейдемо до палеток. Перша це палетка від L H Cosmetics Basic Elements. Вона складається з чотирьох шимерів. Вона мені не дуже сподобалася саме фінішами, тому що ось це та ось це це нібито сатини. І, на мою думку, вона задорога для таких фінішів. Давайте посвочимо. Це сріблястий Аргентум, Купрум, Аурум та Літіум. Як можемо бачити, сріблястий та мідний вони менше сяють, ніж золотий та блакитний. Блакитний, до речі, на темній базі. Особисто мені не дуже подобається фініш у мідного відтінку. І це тільки за спалахом так гарно виглядає сріблястий, тому що в житті він також не дуже сильно сяє. Я робила макіяжі, поєднуючи сріблястий та блакитний, макіяж вийшов дуже такий гарний. Цей мідний я використовувала як саме базу для інших топерів. І золотий відтінок, я б не сказала, що він дуже унікальний, але добре, що в нього хоч якийсь цікавий фініш. І наступна палетка це від китайського бренду HUAAXXU, чи я не знаю, як правильно читається. Вона мені дуже сподобалася саме кольорами, тому що вони нейтральні. І взагалі оця кольорова історія, вона якби нейтральна, але ці мультихроми дають якусь цікавинку. Тут всього п'ять відтінків шимерів, три мультихроми та два звичайних шимери. Давайте пройдемося саме по шимерам. Це перший, це під ним і це Найсвітліший. Мультихроми. Дуже гарно сяють. Можна бачити їх переливи. На жаль, їх дуже важко нанести, тому що вони хлоп'ями і буває таке, що вони текстурять повіку. Це перший недолік. А другий недолік те, що вони на мені скочуються. І взагалі я помітила, що саме китайські бренди на мені скочуються, тому, мабуть, що я більше їх брати не буду. І два звичайних шимери, вони хоч на мені скочуються, але не текстурять повіку. Дуже гарні, сяючі, але без відливів. І посвочимо всю палетку. І ось так виглядають свочі всієї палетки. Далі перейдемо до останньої та найбільшої категорії – це засоби для губ. Почнемо з більш бюджетних варіантів. Це я брала в Єві Patricia Ledo Color Push в двох відтінках два та чотири. В них дуже останнім часом популярне упакування, треба нажати, щоб, щоб виліз продукт. Вони дуже м'які і саме тануть при дотику з губами. Це другий відтінок. На жаль, в нього погана формула, тому що він западає в складки, підкреслює текстуру і нерівномірно наноситься. Інший відтінок чотири такого не робить. В нього щільна пігментація з першого нанесення, він гарно лягає на губи і дає глянцевий ефект. До речі, в них є запах хімічного кавуна. Я так розумію, що цей продукт був натхнений Hourglass. Мені було би цікаво спробувати оригінал, щоб порівняти, що краще та чи варто платити більше. Далі матові помади від Glambee, в них таке приємне на дотик упакування, матове. В мене третій та четвертий колір. Мені хоч і подобається саме на дотик упакування, але не подобається, що помада повністю не закручується. Такий, така штучка торчить, і я завжди боюся її задіти. Вони саме матові помади, третій більш рожевий, світлий. Можливо, на камері не дуже видно, що він рожевий, але саме на губах він розкривається на мені рожевим.
І четвертий дуже приємний колір, дуже натуральний, більш темний, але також він на камері не так виглядає, як в реальності. Я не знаю, подобаються вони мені чи ні, тому що, з однієї сторони, так, вони дуже гарні, гарні кольори, матовий фініш, вони достатньо стійкі, але мені не подобається, як вони наносяться, тому що вони саме тягнуть шкіру. І оскільки це матова помада, якщо є якісь сухості на губах, вона їх підкреслює, це нормальна практика перед матовою помадою зволожувати губи та тримати їх в доглянутому стані. Все ж таки, на мою думку, це дуже гарний та вдалий випуск. Далі вже підуть більш люксові бренди. Я вже в якомусь випуску казала, що я хочу спробувати цей набір блисків від NARS, тому що мені подобається їх формула. Перший колір – це Арагон, більш такий теракотовий червоний колір. Наступний колір Німфо, колір якогось латте чи молочного шоколаду. Блиск, який я закінчила, колір A-Lister, може там ще щось є. Я навіть зняла стопер. Він прозорий з золотими блистками. І, як завжди, куди без оргазму, рожевий з золотими блистками. В них формула дуже приємна тим, що вона зволожує та живить губи. Мені вони чимось схожі на олії для губ. Ось ці два відтінки мені не сподобалися, тому що пігмент розшаровується та залишається в складках губ. Ще одна помада, це від Yves Saint Laurent, в мене ніколи не було, я собі вирішила взяти, це Love Shine саме. Колір двісті чотири, бежевий. Я вже так нормально її використала. На жаль, вона мені не сподобалася, тому що, знову ж таки, можливо, через колір він розшаровується та западає в складки. Колір достатньо світлий, і я помітила, що саме за світлими кольорами є така проблема в багатьох брендів. Сам по собі колір приємний, світлий, я його наношу з пензлем для губ більш темним, але і самостійно він нормально виглядає, не занадто консилерні губи. Формула, я б не сказала, що вона там супер зволожуюча, поки є на губах, так вона зволожує. Стійкість цієї помади, на мою думку, середня, десь дві-три години без перекусів на мені тримається. На мою думку, вона має приємний запах, такий ніби ананасовий. Я бачила багато відео, що якщо у вас закінчилася ця помада, то можна підняти цю наліпку Вставити в отвір якийсь пензель чи що там вставляють, і залишок помади якби вийде сюди. Я протестувала, так, можна, там достатньо велика кількість помади, але при нанесенні через тиск саме на губи вона все одно йде всередину. Також я собі купила три матових помади від Merit, вже є відео, де я їх саме тестую на камері, але тут ми їх посвочимо. В мене три кольори: Classic, це їх саме матова формула, натуральний рожевий, Мейсон, ягідно-рожевий та мій улюблений Антібес персиковий. Вони стійкі, вони не перебиваються на кружки, салфетки. Мені дуже подобається ця формула. Вона може підкреслювати сухість, якщо є на губах, але не так сильно, як, наприклад, Glam Bee. Я сподіваюся, що вони випустять більше кольорів саме в такій формулі. Я стерла колір Антібуса, давайте порівняємо з Charlotte Tilbury Very Victoria. І також заради науки Pillow Talk. Вони всі плюс-мінус схожі. І останні помади це від мак. Це Luster Glass, а це матові. Почнемо з Luster Glass, колір Alone Time. У мене, до речі, є шорти, де я їх свочу на губах. Мені дуже подобається формула Luster Glass, тому що вона зволожуюча. Колір Signature Move, він більш темний. При нашаруванні ось цей відтінок на мені стає дуже брудним, а оцей відтінок дуже сірий. Мені подобаються помади, які напівпрозорі і які можна нашаровувати. І саме ця формула Luster Glass, вона така. Хоч формула мені сподобалася, але ці відтінки мені не підійшли. Двоє матових. Колір Яш – це мій улюблений колір. Він достатньо світлий, тому потрібно наносити або під олівець, або добре затоновувати обличчя. Матова формула, вона не дуже стійка і вона не трансфер-пруф. І колір Cool Teddy. І я хочу порівняти Cool Teddy з Very Victoria. На мою думку, вони дуже сильно схожі. Особливо на губах я взагалі між ними різниці не бачу. На цьому все. Дуже був насичений місяць. Коментуйте, що вам більше сподобалося. Дякую за увагу та приходьте ще.